Ранок п'ятниці у Вінниці розпочався із серйозних рішень депутатів міської ради. Незмінною залишається допомога фронту. На потреби силових підрозділів з бюджету міста виділили понад 11 мільйонів гривень. Продовжують у громаді створювати нові укриття у закладах освіти.
5 мільйонів на підтримку новосформованої штурмової бригади. Ну, не буду казати якої, звичайно. Разом із тим починаємо процедури, які необхідні для будівництва нових укриттів, там, де немає їх в наявності, в закладах освіти, а саме в 11 і 33 школі, в 20, 28, 36 і 47 дитячих садочках. Плануємо доукомплектувати нам укриття в існуючих наших школах і дитячих садочках.
Серед важливого на порядку денному і внесення змін до бюджету. Все, щоб своєчасно та оперативно реагувати на виклики воєнного стану та вирішувати нагальні потреби міста. Так, додаткове фінансування направили на медицину та облаштування пішохідних зон, парковок, дитмайданчиків та озеленення міста.
Значна сума 35,5 мільйонів направляється на благоустрій міста, проведення поточних та капітальних ремонтів. Зокрема, 8 мільйонів – це наш центральний міський парк. Там необхідно відремонтувати доріжки, замінити окремі елементи благоустрою. І охорона здоров'я також отримає кошти в сумі 4,4 мільйона гривень для придбання обладнання, інвентаря, в тому числі 2,8 для придбання обладнання для новоствореного кардіоцентру, відкриття якого планується найближчим часом.
Для ефективнішого прибирання та підсилення технічного складу комунальних підприємств проголосували депутати і за придбання шістьох нових сміттєвозів.
Чотири з них перейдуть на баланс для комунального унітарного підприємства «Ековін». І два сміттєвоза на базі ВЕКа меншої бази перейдуть на баланс комбінату комунальних підприємств. Збільшення кількості рухомого складу дасть можливість покращити якість послуги для населення. Я хочу сказати, що на початку цього року по результату конкурсу комбінат комунальних підприємств розпочав процедуру надання послуг по вивезенню побутових відходів на приєднаних територіях.
На приєднаних територіях планують активно розвивати фермерство. Для цього уклали меморандум з Інститутом кормів та сільського господарства. Аграрії отримуватимуть кваліфіковані консультації від науковців і таким чином підвищать свою результативність.
Ми розпочинаємо співпрацю із Інститутом кормів та сільського господарства Національної академії аграрних наук України, який розміщений на території міста Вінниці. І ми вважаємо, що через цю співпрацю ми зможемо підсилити наших фермерів. Через таку співпрацю ми зможемо більш активніше розвивати такі напрямки, як органічне виробництво, як тваринництво і інші, які передбачені у нашій трирічній програмі.
Продовжує розвиватися і Вінницька транспортна компанія. Попри виклики війни, за минулий рік робітники активно ремонтували тролейбуси, трамвайні вагони, колії та контактні мережі. А ще закупили 20 солярісів.
Незважаючи на ті виклики, які перед нами були, транспортна інфраструктура витримала. Продовжуємо ремонт трамвайних колій. Це в 2022 році 500 метрів, це 850 метрів контактної мережі тролейбуса. Власне, ті заходи, які ми будемо продовжувати і в цьому році. Наша головна мета, щоб, власне, на маршрутних мережах міста був повністю оновлений рухомий склад з урахуванням інклюзивності, з урахуванням тих зручностей, які необхідні для пасажирів.
Аби якісно підготуватися до наступного опалювального періоду, Вінниця міськтеплоенерго потребує коштів, які підприємство не отримало через різницю в тарифах. Тож депутати звернулися до Кабінету міністрів України.
Черговий раз звертаємося до Кабінету міністрів щодо забезпечення належної підготовки по проходженню опалювального сезону 23-24 років і звичайної підготовки до опалювального сезону. Звертаємося щодо забезпечення фінансування по різниці в тарифі в сумі 366 мільйонів гривень.
Потурбувалися депутати і про оздоровлення дітей з деокупованого Херсона. Для цього з бюджету громади виділили 800 тисяч гривень субвенції. Загалом під час сесії розглянули понад півсотні питань порядку денного.